Вітаю вас, друзі! В цьому екстреному випуску ми поговоримо про скандал у Білому домі, а також про наслідки сварки Трампа і Венса з Зеленським. Розпочнемо з того, що, безумовно, сьогодні однією з найтоповіших тем у міжнародних ЗМІ є перемовини президента України Зеленського і президента США Трампа у Вашингтоні. Здавалось би, що все йшло за планом. До речі, що важливо, що президент США Трамп зустрів Зеленського, він вийшов до автомобіля, і він не усіх зустрічає. Наприклад, якщо нещодавно він прем'єр-міністра Великобританії Стармера зустрів, то, наприклад, того ж президента Франції Макрона він не зустрів. І про це писали міжнародні ЗМІ, що Макрон прибув до Білого дому, а Трамп не вийшов його зустрічати. Далі президент України, як і обіцяв, в телефонній розмові з Трампом він привіз йому на зустріч пояс Усика, тобто такий подарунок. Крім того, Зеленський показав президенту США фото наших військових до і після російського полону. І Зеленський заявив, що сподіваємося, що разом можемо зупинити Путіна. Але уже на прес-конференції щось пішло не так. І дійсно уже найтоповіша тема міжнародних ЗМІ – це скандал у Білому домі. Усі засоби масової інформації почали про це писати, що Білий дім такої сцени ще не бачив, і що Зеленський посварився з Трампом і Венсом. Щодо загалом цієї сварки, то я хочу зазначити, що все почалося з того, коли журналіст задав питання Трампу, чи не сильно він підіграє російському диктатору. Трамп, в свою чергу, почав звинувачувати Зеленського, що він ненавидить дуже сильно Путіна і що тому він не може укласти угоду. І тут почалося. Щодо самої сцени, я покажу ось фотографію, це один з таких стоп-кадрів під час цієї сцени. Я хочу підкреслити такі основні моменти претензій до Зеленського і фактично Україні. Наголос робився на тому, що потрібно Україні змінити відношення до угоди, тобто до угоди з РФ, і що Трамп начебто намагається врятувати Україну, і що якщо Україна не погодиться на угоду, то Сполучені Штати Америки можуть відійти, тобто натяк на те, що буцімто можуть нас кинути. Крім того, Венс гучно заявляв, що нібито Україна у жахливій ситуації, що Україна начебто не досягає перемоги, що України нібито немає карт, що в ЗСУ проблеми з набором людей. Також були такі претензії до Зеленського з заявами, що нібито Америка виділила Україні 350 мільярдів доларів. І ми знаємо, що це не так, сума значно в декілька разів завищена. Венс говорив про те, що без США Україна би буцімто програла за 2 тижні, що Зеленський невдячний, що замість того, щоб визнати свою провину за невдячність, ви намагаєтеся оспорити. І також були заяви про те, що якщо Трамп домовиться з Путіним, то буцімто Путін не порушить цю угоду. Хоча Зеленський вже наводив приклади, що війна почалась у 2014 році, і коли був Обама, потім був Трамп, потім Байден, потім знову Трамп, і Путін весь цей час порушував угоду. Наприклад, щодо припинення вогню і того, що Зеленський підписав угоду в 2019 році у Парижі, коли були присутні Путін, звісно, а також Макрон і Меркель. Але Венс, Трамп наполягають на тому, що якщо Трамп підпише цю угоду, то Путін буцімто її не порушить. При цьому я хочу зазначити, що президент США, а також його віце-президент, фактично атакували Зеленського, вони на нього накинулись, здійснювали психологічний тиск, і навіть дійшло до того, що деякі журналісти американські почали задавати питання президенту України, чому він не одягає костюм, що буцімто у Зеленського немає костюму. Але щодо реакції президента України на це, я скажу свою суб'єктивну думку, що не потрібно було йому це терпіти, і на це є ряд причин, тому що як можна мовчати, коли стоїть питання честі і гідності українців, коли стоїть питання честі нашого народу, який зараз мужньо бореться проти російської агресії, коли Україні відкрито і публічно кажуть про те, що ви програли, що у вас немає карт, підписуйте угоду невигідну. Також, якби Зеленський просто опустив голову і мовчав, то це било б не лише по його іміджу, а по іміджу нашої країни. І це б негативно впливало на рівень нашої підтримки від інших держав. Крім того, а чому аналогічні заяви, як робить Трамп, Венс щодо України, вони не роблять, наприклад, щодо Путіна і російської армії? Чому нічого не чути, чому такий односторонній тиск і такі претензії саме до України? І ще один важливий момент. Зважаючи на характер Трампа, а також на позицію його адміністрації. Якщо перед ними стояти з опущеною головою, то вони будуть це сприймати як ознаку слабкості. І є дуже такий показовий приклад з цією угодою про надра, коли Україна почала жорстко відповідати на усі заяви щодо цієї угоди, на шантаж, на ультиматуми, то через певний час умови угоди змінилися. І ця угода вже перестала бути кабальною, Україна не визнала жодні борги, ця угода просто стала рамковою. Тобто, стосовно перемовин з Трампом та його адміністрацією, тут не спрацює стандартна дипломатія, тут необхідні зовсім інші підходи. І необхідно демонструвати силу. Звісно, що після цього скандалу Трамп був вимушений якось відреагувати, але він не закінчив прес-конференцію, він попросив журналістів вийти. Далі певний час була розмова без преси, а потім Трамп уже покликав пресу і заявив про те, що нібито Зеленський не готовий до миру, що прес-конференція скасовується і що президент України може повернутися, коли буде готовим до миру.
Також є заява з Білого дому, де відреагували на суперечку між Зеленським і Трампом і заявили, що нібито нікому не дадуть скористатися Америкою. Були заяви, наприклад, від Ілона Маска, який заявив, що буцімто сьогодні Зеленський знищив себе в очах американського народу. Були інші гучні заяви від представників команди Трампа. В цілому, звісно, Зеленський достроково покинув Білий дім після цієї перепалки і підписання угоди про корисні копалини скасували. Але я хочу окремо підкреслити велике питання, що буде далі. Насамперед, чи буде підтримка від Сполучених Штатів Америки. Щодо того, чи буде президент США продовжувати надавати Україні пакети військової допомоги, я скажу наступне. По-перше, Трамп ще не підписав жодного указу, хоча Байден залишив йому 4 мільярди доларів, і не виділив жодного пакету військової допомоги. Але ще пакети йдуть, згідно тих указів, які підписав Байден, і Трамп їх не блокує, це важливо. Чесно кажучи, я сумніваюся, що до того моменту, поки Трамп усвідомить, що він не зможе підписати з Путіним справедливу мирну угоду, він навряд чи щось буде в Україні відправляти. Але є питання, наприклад, щодо продажу зброї, щодо того, щоб Україна деяку зброю сама купувала, або Європа для України. Це питання ще не вирішено. І Трамп має важіль тиску. Але у будь-якому разі Трамп чудово усвідомлює, що поразка України – це буде поразка усього Заходу. І він також не хоче увійти в історію, що про нього говорили, як, наприклад, про Байдена, про буцімто слабкого президента. Він не хоче, щоб були аналогії як з виводом військ з Афганістану, і про це прямо пишуть американські експерти, зокрема, вчора були публікації. Але нічого виключати не можна, зважаючи на характер Трампа. Але в цей же час Трамп робить різні заяви. Сьогодні одна заява може бути, завтра друга заява, і вашим, і нашим, тому важко щось твердо сказати. Але, на мою особисту об'єктивну думку, Трамп буде продовжувати надавати пакети військової допомоги, які ще підписав Байден. Щодо реакції з Європи. Це вкрай важливо, і про це пишуть міжнародні ЗМІ. Зокрема, пишуть про те, що ключові лідери висловилися, включаючи заступника лідера ХДС Німеччини, який сказав, що Європа не зрадить Україну, як хтось може завдати удару в спину президенту з окупованої країни. Президент Франції Макрон наголосив, що Росія агресор, Україна жертва, і що ми повинні поважати тих, хто боровся з самого початку. Цікаво, що навіть прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск написав в соціальних мережах наступне, що шановний Зеленський, дорогі українські друзі, ви не самотні. І дійсно, Україна має підтримку в Європі, і для нас це вкрай важливо, і Україна може опертися на Європу. Якщо буде лідером європейських країн прийнято рішення, і якщо вони значно підвищать рівень витрат на військову допомогу Україні, то цього може бути цілком достатньо. Особливо зважаючи на те, що якусь критичну для України зброю можна купити у Сполучених Штатів Америки.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні, до речі, вночі за київським часом президент України Зеленський має дати інтерв'ю американському телеканалу Fox News, який пов'язаний з республіканською партією. Буде цікаво почути його заяви, але про це ми поговоримо у наступному випуску. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.